З вами компанія Ультра Меблі, і сьогодні знайомимо вас з новинкою на нашому залі. Тож, диван Деніс. Чудова пропозиція для тих, хто шукає компактний, функціональний та бюджетний диван з повноцінним спальним місцем. Загальні габарити Деніса 2,20 по довжині, 1,03 м його глибина від стіни. В розкладеному стані спальне місце 1,50 м на 1,90 м. Серед переваг цієї моделі треба зазначити те, що єврокнижка налічує велику нішу для збереження білизни, тож додаткове місце для збереження не треба буде шукати. Диван Деніс побудований на ортопедичному наповненні, вам буде комфортно відпочивати та просто сидіти, насолоджуючись цікавим фільмом. Форми Деніса достатньо прості, лаконічні, геометричні. Він налічує неширокий підлокотник з накладками з МДФу, а повністю поверхня простягана, зафіксована тканиною, тож буде тримати гарну форму. Налічує три подушки для зручної посадки на холофайбері, та весь він виконаний в якісному велюрі з водовідштовхуючою поверхнею. Треба зазначити, що будь-яку модель з нашого асортименту, включаючи і Деніс, ви можете обрати колір, тканину для обивки цього дивану. Також хочу нагадати, що компанія Ультра Меблі здійснює доставку по всій Україні без винятку. Ваше замовлення може приїхати в будь-яке місто та село. Для цього вам достатньо написати нам в Дірект, і наші менеджери проконсультують вас та підберуть для вас ідеальний варіант для вашої оселі.